Медик!
О Боже! Що це таке?
Бет, виходь тихенько.
Сьогодні вранці у Ноксвілі, Теннессі, з неба впала партія кокаїну вартістю у мільйони доларів.
І це ще не весь. Його десь кинули.
Я шукаю свою дочку.
Ліс — небезпечне місце.
Гей, Генрі, заціни. Хтось його розгриз. Олень, напевне.
Втрачено до хріна кокаїну. Його треба знайти.
Ні-ні-ні, не їж це, не їж це!
Цікаво, як це вплине на нього.
Ведмідь! Він нанюхався кокаїну! Ведмідь на кокаїні!
Там був ведмідь.
Ведмідь?
Він був упоротий.
Гей, так казати не можна.
Ти в безпеці. Вони по деревах не лазять.
Лазять ще й як! О, чорт!
Те, що я бачив, я ніколи в житті не забуду.
Альфа-хижак. Під кокаїном. Очманілий. От, блін, ти в сраці.
Що, бляха, з цим ведмедем?
Стріляй! Бет, швидше!
Нам так пощастило вперше.
Я поїду до В'єтнаму і привезу їм пива. Так! Пиво зі смаком дружби.
Готовий?
До чого?
Ми побіжимо, щоб вижити.
Реальний чувак справді усе це робив.
Ми вже на півдорозі.
На півдорозі? Я Чікі Доног'ю, і я не повинен бути у В'єтнамі. Нью-Йорк, 1967 рік.
Гей, вставай з ліжка, ледацюго. Подивись на себе. Ти так все життя проспиш. Глянь на цих поців.
Гей!
Ти соромиш себе і нашу родину.
Невже ці протестувальники не знають, що наші солдати їх бачать по телевізору? Я хотів би поїхати до В'єтнаму і відшукати всіх наших хлопців, щоб дати їм пива.
Я міг би це зробити.
Зробити що?
Привезти їм пива.
Та він нализався.
Подивись на нього. Він тверезий, як скельце. Це його п'яте пиво, мабуть.
Я поїду до В'єтнаму і привезу їм пива.
Так!
Від лауреата премії «Оскар». Гей, шефе, коли найближчий корабель до В'єтнаму?
О 5 вечора.
Сьогоднішнього вечора?
Це буде нелегко.
Але я покажу їм, що наша країна все ще з ними.
Тебе ж там уб'ють.
Як ти казала, всі хоч щось роблять, а я нічого.
Контрабандою вести в зону бойових дій пиво. Не найрозумніше, що я чув, але й не найгірше.
Засновано на реальних подіях. Можеш почати звідси з Колінза. Просто привіз вам невеличку подяку. А потім, якщо лишишся живим.
Американець?
Нью-Йорк. Дякую. Потім поїдеш до Дугана.
Чікі?
Я привіз тобі пива.
Ти не повинен тут бути. По-твоєму, це смішно?
Я роблю це не для сміху. Я роблю це для всіх вас, хлопці.
Давай, час іти.
Все скінчилось?
Так, ти мертвий.
Цієї осені.
Ти не розумієш, це не фільм з Джоном Уейном, де ти знаєш, де хороші, а де погані.
Не кидай друзів на призволяще. Я все це пройшов не для того, щоб одразу кинути.
І хтось повинен тут бути, щоб все це бачити. Я хочу, щоб їм казали правду для їхньої користі. Вони ж просто діти.
От і знатимеш, що вибратися з війни важче, ніж на ній опинитися.
Я намагаюся показати їм, що наші вдома їх підтримують.
У тебе добре серце, Чікі, але інтелект підкачав.
Пиво зі смаком дружби. Що це за довбень?
Це мій сусід. Він привіз мені пива.
Привіт.
Дехто скаже, що я в усій цій історії негативний персонаж. Гадаєте, доля визначена наперед? Чи якась подія може її змінити?
Зустрічайте юного співака з Мемфіса. Привітаємо його бурхливими оплесками. Містер Елвіс Преслі!
Підстрижися, патлатик!
Тієї ж миті я помітив, як хлопчисько перетворюється на супергероя.
Він змінив мою долю. Я вас прославлю, містере Преслі. Злетимо до небес.
Авжеж, летімо хоч зараз.
Завтра вся Америка заговорить про Елвіса Преслі.
Ви б могли менше рухатися під час виконання?
Я без рухів, як німий. Мене хотіли кинути за грати, бо я танцював.
Знаєш, це б зі мною не церемонилося, а не з білим співаком.
Твій спів — це дар Божий. Тобі не варто соромитися.
Убито сенатора Кеннеді.
Це трагедія, та нас вона не стосується.
Якраз нас вона і стосується. Пастор якось сказав: якщо говорити небезпечно, співай. Мені скоро 40. Ніхто й не згадає про мене. Мені треба віднайти себе.
І ти знаєш як, Елвіс?
Я просто маю викладатись наповну. Доки цей спалах не згас.
Ми ж однакові, погодься. Ми двоє самотніх диваків, що прагнуть безсмертя. Найграндіозніше шоу на землі.
Елвіс залишив будівлю.
У мене є бомба.
Ідіть, негайно. Чоловік у сірому худі грабує банк.
Хто за головного?
Вона, але взагалі ми обидві.
Я адміністратор. Естель Валері.
Нехай. Коли вони вийдуть, замкнете парадний і службовий входи. Зрозуміло?
За мотивами реальних подій.
У нас тут і ФБР, і БРД, хто завгодно. Він сказав, що хоче.
Вибачте, добре?
Це сержант Бернард. Усі там цілі.
Поки всі зберігають спокій, ніхто не постраждає. У мене є бомба. Якщо моїх вимог не виконають, я підірву всіх, хто тут є.
Привіт, це Велс Фарго у Вінді Гілз?
Так, це Велс Фарго.
Я маю поговорити з Бріджит про мою 401 тисячу. Думаю, вона помилилась на 9 тисяч.
Співчуваю, може, щось їй передати? Це була афера. У мене вкрали матеріальну допомогу.
У мене теж були проблеми з мінветеранів. Може, одну з них відпустиш?
Ні. Я хочу, щоб усі спостерігали. Мені потрібні пожежні машини, репортери.
Уся моя увага належить вам.
У мене менше часу, ніж ви думаєте.
Снайпери на позиціях.
Пропустіть, пропустіть.
Жалюзі. І вимкніть світло! Що потрібно зробити, щоб на мене нарешті звернули увагу?
Усе, що ти кажеш, усе, що робиш, має значення. Ти маєш. Тобі лишилося тільки дотримати слова. Дотримай слова.
Порушення.
Вас уже грабували?
Один раз.
Чим скінчилось?
Гей, вгадайте, куди ми з вами йдемо? Еріку, ти в курсі про події в Таїланді?
Діти застрягли в печері. Ми дайвери-рятувальники. Це туристична печера. На вигляд просто, але якщо там затопить, це жах.
Від режисера Рона Говарда.
Для занурення в печери треба специфічний склад розуму. Треба бути трохи схибленим.
Це дуже небезпечно.
Високий рівень води і низька видимість. Ледве можна протиснутись, і дуже сильні течії. Поки не повернемо дітей, додому ніхто не піде.
За мотивами реальних подій.
Їх не бачили 9 днів. 12 хлопців з тренером ув'язнені в затоплених печерах. Агов! Привіт. Ми тут.
Скільки вас?
13.
13?
Вони всі живі. Ми тепер зможемо вийти назовні?
Цієї зими.
Я пообіцяв людям, що хлопців повернуть цілими і неушкодженими.
Ти взагалі розумієш, що пропонуєш?
Більше труб! Або ти протягнеш їх під водою, або назад повернуться вже їхні трупи.
Найдивовижніший порятунок
Кисню все менше, і вся нація із завмиранням чекає розвитку подій.
Який бачив світ.
Про що думаєте?
Маю божевільну ідею. Ти вмієш те, на що кожен із нас не здатний.
Ні. Це божевільно, неетично і незаконно.
Дехто вже загинув.
Дихай.
Якщо нічого не робити, вони точно загинуть. То ви очікуєте, що будуть жертви?
Так. Я очікую, що будуть жертви.
Усе нормально?
Так, нормально, тільки одну хвилинку. Усе.
Поїхали.
13 життів. Дивіться на сайті UA Кіноклаб.
Шпигуни знають один фокус. Якщо прагнеш комусь сподобатися, поглянь йому в очі так, щоб запам'ятати їхній колір.
Вітаю.
Він запевняв, що це діє.
Чим займаєшся?
Працюю.
Хочу дещо тобі показати. Я кохаю тебе. Я збирався розповісти тобі дещо важливе. Насправді мене звати Роберт Фрігард. Я працюю на Британську службу безпеки. Мі-5. Ти мені не віриш?
Роберта Фрігарда звинувачували в переслідуванні та домаганні до юної дівчини.
Тобто усе це просто вигадка.
Так. Я хочу знати, чи ти мені довіряєш, Еліс.
Роберт Фрігард викрав мою доньку.
Припиніть брехати. Я вірю тобі. Навіки.
Міс Арчер, це Соні Чандра, поліція Лондона. У службі безпеки не знають ніякого Роберта Фрігарда. Він збрехав.
Еліс Арчер.
Еліс Арчер.
Ну і виродок. Чортів покидьок. Допоможіть спіймати його. У нас лише одна спроба.
Ми нею скористаємось.
Глянь на себе, ким ти стала?
Маніпулятори можуть роками руйнувати життя іншим людям.
Ти не розумієш? Він ніколи не зупиниться.
Яка твоя таємниця?
Моя таємниця?
Що ти приховуєш?
Він її зомбує.
Він уміє втертися в довіру та мізки.
Еліс, пробач.
Він все ще тут. І не зникне, поки я не загляну йому в очі востаннє. Глянь, що ти коїш?
Фіктивний агент.
Якось він сказав мені, що кожен прагне почути свою правду. Яку правду хотіла б почути ти?
Чому сексуальні домагання такі поширені, але фактично безкарні? Треба допитати всю систему.
Вітаю, мене звати Джоді Кантор. Я репортерка-розслідувачка з Нью-Йорк Таймс.
Розказуйте, що у вас.
За моїми даними, правопорушення у Голлівуді – звична практика.
Я не хочу, щоб мене цитували. Крапка.
Як скажете. А в попередніх матеріалах. Як ти переконувала героїнь розказати, що з ними трапилось?
Аргумент був таким: я не здатна змінити те, що вже з вами сталося. Але ми можемо захистити інших від подібного. І загалом це правда. Яка конкретно тут сталася ситуація?
Ці жінки збиралися на зустріч, думаючи, що розмовлятимуть суто про бізнес.
У мене досі перед очима той готельний номер.
Він намагався мене мацати.
Я просила, щоб він не чіпав.
А на тих зустрічах він їм погрожував і вимагав сексу.
Я була молода, налякана.
Добрий день. Ми з Нью-Йорк Таймс. Це правда, що ви працювали у Гарві Вайнштайна?
Журналісти вже писали на цю тему, але він усе зарубав.
Гарві вперто відкидає усі обвинувачення в домаганнях.
Люди для нього іграшки. Він майстерний маніпулятор.
Прошу, дайте хоч один шанс поговорити з вами.
А ти впевнена, що ці жіночки самі не хотіли переспати з кінопродюсером заради кар'єри?
Річ не тільки у Вайнштайні. Тут сама система прикриває гвалтівників.
Жінки, які отримали це відшкодування, не стануть говорити, інакше їм загрожує суд. Та якби хто-небудь відкрито розповів про виплати.
Які виплати, Джон?
Просто уявіть, що всі ваші дзвінки записуються і за вами стежать.
Ви уявляєте, скільки там таких Гарві?
Смерті моєї хочеш?
Ти не шкодуєш, що на таке підписалась?
А ти шкодуєш?
Ні.
Лише за однієї умови ті жінки заговорять.
Якщо вони будуть заодно.
Ми всі тут, Гарві.
З ким ви розмовляли?
У мене три доньки. Я не хочу, щоб вони сприймали як норму насильство чи булінг. Я готова дати свідчення.
Іди пиши. Пора писати.
Усе скоро випливе.
Мене змусили мовчати, але я хочу повернути голос.